One more time.
Шановний пане президент, шановні члени делегації, дозвольте подякувати мені насамперед Латвії і народу Латвії, латвійському народу за ту допомогу, яку ми вже отримали. І це неоціненна допомога як в частині фінансової, військової, гуманітарної і іншої допомоги. Також я дуже хочу подякувати народу Латвії за ту допомогу, яка надходить від нього і поза державними програмами, тому що я знаю, що дуже багато таких волонтерських проєктів, які допомагають для України, здійснюються саме народом Латвії. Я хочу також подякувати від імені українського народу за це. Ми й далі сподіваємось на Латвію і латвійський народ. Для нас це дуже важливо в багатьох питаннях. І насамперед це питання європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції. І тому я дуже сподіваюся, що Латвія, яка завжди підтримує Україну, не просто буде продовжувати підтримувати Україну, але й стане таким адвокатом для тих країн, які ще, можливо, мають сумніви. Тому ми дуже потребуємо вашої допомоги і адвокаційної серед інших країн, членів Європейського Союзу і членів НАТО. Також буду дуже вдячний за участь Латвії і в не менш важливому проєкті відбудови України, який вже починається зараз, але, безперечно, буде набирати більші оберти саме після перемоги України.